Дуже дякую. Дякую ще раз нашим панелістам. Шановні колеги, ну, ті, хто зараз онлайн, мабуть, буде цікаво. Я все-таки, ви зараз поїдете додому, ну, звісно, повечеряєте, поспілкуєтеся, обмінялися контактами. Було 2 дні, день діалогу, день єдності. Дивіться, все залежить від нас безпосередньо. Я один маленький момент вам про бюджет. На наступному тижні буде засідання бюджетного комітету. Я прошу вас звернути увагу. У вас в кожній області є регіональне відділення. В кожній області є бюджетний консультант. В кожній області є, відповідно, інші консультанти. Є тут муніципальний центр в центрі. Правління вийшло з ініціативою і створена юридична служба. Ви чули на початку Віталія Володимировича, що є питання щодо взаємодії з правоохоронними структурами. Є питання по статусам військових адміністрацій, у них своя проблематика, окуповані, деокуповані. От у вас ми дали таку сумку, і там книжка є, збірник проблемних питань. 18-й муніципальний форум. Я розумію, що багато хто не першу каденцію, але зверніть увагу, ви на цьому не відфіксовуєтеся навіть, бо ви постійно кожен день в цій роботі і не фіксуєте, наскільки ця робота, ну, для вас це щоденна марудна робота. Я вас дуже прошу. От не дарма цю панельну дискусію вела Олена Сидоренко. В минулому році вона сказала важливу річ. Якщо 30% свого часу ви не будете розповідати громаді публічно про те, що ви робите, цієї роботи не буде існувати просто-напросто. Повірте мені, не буде існувати. От я вам наведу приклад засідання бюджетного комітету буде. Я всім вдячний, ви зробили звернення, попрацювали з народними депутатами, вони всі люди трошки підзабули. Тут 2 дні працювали народні депутати, які безпосередньо вносили поправки і про відсотки, і про силові, і про все-все інше. Я до чого звертаю увагу, колеги? Поспілкуйтеся з громадою, покажіть, що у вас не буде 4% ПДФО. Покажіть, що у вас не буде реверсу, що у вас немає силового ПДФО. Ви вчора чули представника від головнокомандувача сухопутних Збройних сил України. Вони самі попросили вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, величезну. І ви чули в цій промові питання: ми знаємо, що у вас вилучили ПДФО.
Коли у вас було військове ПДФО, ви набагато більше подавали. Я до чого це звертаю увагу? Є спільна позиція. 64% для всіх. Будь-яка позиція, яку зараз вам будуть просити, а давайте 35 на 35, 50 на 50. Ну, колеги, ми так втратили минулий рік військовий ПДФО, ми так здобули партизацію, коли ми говоримо про те, що має бути партійна система виключно на рівні великих громад, там 90 тисяч мешканців. А вам починають розповідати 35, 10, 15, 50. Поставте собі на місце народних депутатів, коли в них сон думок. То вони кажуть, щоб нікому не було образливо, давайте, як було з військовим ПДФО. Асоціація міст говорить одне, інше говорить інше, давайте нікому образливо, заберемо у всіх. Зараз на наступному тижні будуть розглядатися ці всі поправки. Вже кількість народних депутатів, яка внесла 64%, 228. Це просто людей, які внесли поправку Асоціації міст 64%. Але чому я зараз це кажу? Тому що я дивлюсь листи, які окремим громадам прислали інші організації, а давайте якусь субвенцію в заміну і в цьому плані. І ми вже отримуємо від народних депутатів, авторів поправок, а що ж це вони передумали, сільські, селищні, міські голови? Ну скажіть, будь ласка, ми з такою кров'ю виборювали ці 64% в 2021 році, щоб зараз ви займали якусь позицію, та не видумуйте ви веломашину. Зараз у вас є ці 64%, вони мають залишитися. Другий момент – силове ПДФО. Не ведіться на будь-які міфи. Якщо можна порахувати солодку воду по коду і не солодку воду по коду, то розділити правоохоронців, суддів і юстицію можливо. Ну не повторюйте оцих міфів, що вам розказують окремі там експерти, інші організації. І коли від вас народні депутати чують, а можливо насправді складно не розділити ці речі. Через силове ПДФО ви в тому числі допомагаєте Збройним силам. Ви закриваєте питання ВПО, закриваєте питання укриттів, питання реверсу. Ну давайте відверто, я з 2009 року працюю з бюджетом. Отут є Василь Васильович, відповідно. Да? Це перший заступник голови бюджетного комітету минулого скликання. Він не дасть мені збрехати. Ну, колеги, математична система. Коли вам кажуть, що якщо у одних заберуть, а іншим додадуть, ну воно рахується по чисельності населення. Ну викличіть своїх начфінів, вони вам це розкажуть. І той, хто до вас приходить і розповідає, що давайте якимсь чином включимось в субвенцію різниці в тарифах, ну якщо у вас є борг по ТКЕ, то вам і є ТКЕ, вам цю субвенцію дадуть. Якщо його немає, її не дадуть. Але що важливіше, субвенція, яку будуть розподіляти через центр, область, або напряму 64%.
Так само з реверсом. За що треба боротися? Якщо у вас маленька базова дотація, то треба боротися, щоб вам порахували всіх безпосередньо мешканців, які є, була адекватна статистика. Ну якщо розходження 5 мільйонів мешканців, ну ніколи ці ідеї про те, що одних забрати, іншим передати, от є Ротан, Крюківська громада. От згадай, як ділили, і ти перший написав пост, освітню субвенцію, да? Як переділяли десь роки 3 тому назад. Тобто забрали, в кого був залишок, а звідки з'явився залишок? Бо люди закрили школи, ви закрили школи, вийшли до громади, наткнулися на політичну історію. І потім в цих забрали і сказали, а уряд додав освітню субвенцію. І хто виграв з того? Ні ті, хто закривали школи, ні ті, хто отримали цю додаткову субвенцію. Є питання обраховане. І коли вас між собою оце стравлюють, то в цьому стравленні виходять, кажуть, ну, оскільки вони між собою борються, давайте ми приймемо окреме рішення, щось кудись перекинемо. У вас є ваше питання. Я ж зараз вас не агітую за якісь певні речі, давайте щось придумаємо. Я кажу, це ваш бюджет. Викличіть начфіни і от покажіть. Порахована правильна базова дотація, неправильно порахована, значить, вона має бути додана по чисельності населення. Все. Коли ви дивитесь на колегу і думаєте, от в нього він багатший, я в нього заберу і мені передадуть. Ну ніколи не передадуть. Ви колись таке бачили, що щось передавали? Ніколи такого не було. От є ці чотири позиції, відповідно. Поправки подані, 228 народних депутатів. Задача дуже проста, легка. Поговоріть з ними. Не придумайте нових субвенцій, що нам будуть ділити, виділяти. Приймуть порядок. Як прийняли по субвенції захисник України, коли порядок був прийнятий, колеги? Влітку місяці, коли ви будете розподіляти. І освітній комітет це знає. У вас на місцях мають залишатися гроші, просто-напросто. І тут єдиний момент, що ви маєте оці 2-3 тижні про це постійно говорити з народними депутатами. Постійно. Вони такі ж люди, як ви. Вони, відповідно, можуть десь забути, десь в них інше питання. Це замість підсумкового документа. <laughs> Відповідно. Є книжка проблемних питань. Якщо ми проведемо ці три поправки, то вже певним чином місцевому самоврядуванню в 2025 році буде легше. Вам вчора зробили подарунок військові, які бачать вашу роботу. Я просто хочу на цьому закцентувати.
Це найвищий був вираз поваги до вас, тої щоденної роботи, відверто. Вони самі вийшли з ініціативою і сказали, що так як місцеве самоврядування нам допомагало і допомагає. А знаєте, чому відібрали в минулому році? Тому що коли почали дивитися медійні історії, а вас на сайтах не було цих речей ні в кого, бо ви десь соромились про це писати. Як ви допомагали, що ви зробили. Бо це для вас, ну, щоденна робота. Тому я вам хочу всім подякувати за цю вашу щоденну роботу. Дякую і спільними зусиллями лобіюємо бюджетний процес. Дякую. Всі знають, де вечеря. Да? Регіональні директори покажуть. Дякую. Треба йти на вечерю.